Найсмішніші українські фрази. Українська мудрість — це як куліш, ситна, яскрава і з перчинкою. Сьогодні ми розберемо три фрази, які змусять вас сміятись і задуматись одночасно. Перша. Лінивий двічі робить, скупий двічі платить. Це прямо мотиваційний девіз для тих, хто хоче зекономити час чи гроші. А виходить завжди однаково: або шукай нову роботу, або плати більше. Друге. Любить, як вовк порося. Мені подобається ця фраза. Це ідеальний опис пристрасних стосунків, де одна сторона обожнює іншу, але тільки на обід. Якщо хтось так вас любить, тримайтесь від нього подалі. І остання фраза. Лякана ворона куща боїться. Класика. Класика про тих, хто одного разу помилився і тепер боїться всього. Уявіть собі ворону, яка нервово озирається на кожен кущ. Смішно? А тепер уявіть